Вітаю на Першому Подільському. Школяр в прямому етері хотів здійснити напад на учнів. Інцидент стався на Закарпатті. За минулу добу росіяни вбили п'ятеро мешканців Донеччини. Красилівчанин виманив триста тисяч гривень у матері загиблого героя. Маю п'ять хвилин на головне. П'ятеро людей загинули, двоє зазнали поранень внаслідок масованих обстрілів Донеччини. За минулу добу поліція зафіксувала дві тисячі чотириста тридцять вісім ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали п'ятдесят сім цивільних об'єктів, з них тридцять вісім житлових будинків. По Костянтинівці росіяни вдарили авіабомбами КАБ двісті п'ятдесят, дронами та артилерією. Вбили трьох людей. Ще одну людину поранили. Пошкоджено дві багатоквартирні та два приватних будинки адмінбудівлі. На Іллінівку ворог скинув шість бомб КАБ двісті п'ятдесят, загинуло дві цивільних особи. Руйнувань зазнали п'ять осель та нежитлові приміщення. У Старорайському внаслідок влучання еф пі ві-дрону травма-, травмовано людину. Окрім цього, ворог атакував ще більше десятка населених пунктів. На Закарпатті п'ятнадцятирічний школяр під час онлайн-трансляції планував напад з холодною зброєю на учнів. Правоохоронці затримали підлітка із ножем на території школи. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Учень планував транслювати напад у соцмережах і перед затриманням розпочав ефір. Клименко заявив, що інформацію про підготовку злочину Україна отримала у співпраці із правоохоронними органами Великобританії. В одній із соцмереж підліток писав про свої наміри, тому біля навчального закладу виставили посилену охорону і поліція почала проводити оперативні заходи. У результаті напад попереджено, діти та педагоги у безпеці. Наразі тривають необхідні слідчі дії, повідомив міністр. У Дунаєвецькій міській територіальній громаді попрощалися із захисником. Додому на щиті повернувся Тарас Валерійович Петренко, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Мобілізували чоловіка до війська одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього. Із дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року його вважали безвісти зниклим. Лише тепер стало відомо про його загибель у боях поблизу Мар'їнки Донецької області. Йому було лише тридцять три роки. Вічна пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним.
У Красилові засуджено шахрая, який ошукав матір загиблого військовослужбовця на суму понад триста тисяч гривень. У лютому дві тисячі двадцять третього красилівчанин із соціальних мереж дізнався, що у його знайомої на війні загинув син. Зловмисник, розуміючи, що жінка отримує виплати від держави, почав у месенджері спілкуватися із нею. Зокрема, вигадав легенду, що теж перебуває на фронті в одній із гарячих точок. Потім вигадав ще ряд історій. Жінка кожного разу співчувала і переказувала шахраю значні суми. Та випадково потерпіла побачила правопорушника у місті. Зрозумівши, що її ошукали, звернулася до поліції. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження і згодом оголосили двадцятивосьмирічному чоловікові підозру. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні шахрайських дій та призначив йому один рік позбавлення волі. Також врахували невідбуте покарання за раніше вчинену крадіжку, тож остаточний вирок – п'ять років, два місяці за ґратами. Прокуратура відновлює законність використання земель на Хмельниччині. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури колишньому начальнику головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області повідомлено про підозру у зловживанні владою та службовим становищем. За матеріалами слідства він разом із підлеглою незаконно передавав у приватну власність шістдесят чотири гектари земель сільськогосподарського призначення з особливо цінними ґрунтами, що належали аграрному ліцею. Вартість ділянок становить понад три мільйони шістсот тисяч гривень. Завдяки вчасній реакції прокуратури ці землі вже повернуто у власність громади. У Хмельницькому стартує четверта хвиля молодіжної програми «Урбан руху. У міста є я». У міській раді запрошують долучитися підліткам віком від тринадцяти до сімнадцяти років, які прагнуть змінити своє місто на краще завдяки соціальним та урбаністичним проєктам. З вересня по листопад відбуватимуться щотижневі зустрічі із експертами. Учасники матимуть можливість створити власний проєкт з менторською підтримкою, а також презентувати ідею на всеукраїнському форумі та отримати фінансування. Деталі та посилання на реєстрацію на сайті Хмельницької міської ради. Довіряємо лише перевіреним новинам, дбаємо про інформаційну гігієну та підтримуємо українське військо. Побачимось зовсім скоро.